Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі земельну ділянку 8 сотих. От є кілочки 1, 2, 3 і 4. 8 сотих правильної форми 21 метр на 38 метрів. 8, рівно 8 сотих. Це є масив Рінь, Угорники, ось там, де автомобіль, за ним будинки, і одразу йде дорога асфальтована. Це є одна вулиця, після того йде друга вулиця, і там йде паралельна цій вулиці, ось тут, де ці будинки збудовані. Тобто тут перевагою є, що є близькість до міста, по суті, хвилин 5-10 ви вже в центрі міста. Друга перевага, цей масив нарізаний вулицями, і тут будуть, вже бачите, широка дорога. Дорога вже підсипана, тільки коли будинки збудують, тут залишиться тільки асфальт застелити. Світло є, газ іде повз дорогу, вода міська також іде повз дорогу. Ось якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, звертайтесь. Можливо, тут буде до цього відео, окрім цього відеоогляду, ще буде відеоогляд квадрокоптером. Тоді ви будете мати більшу уяву цього масиву. Дякую за увагу, до побачення.